Так, ну що ж у нас по команді проти нас? Небезпечний М6, звісно, КВ2. Може фугасиком нас винести. А так, то все спокійно. Потрібно зацілити АМД одразу буде. У нас є топова УІшка. Чувак, бачу на скілі. Будемо пробувати максимально акуратно відігрувати. Не попадаємо. За великий розброс кромвелька. Ось що не подобається цьому танчику, а так танчик просто вогонь. Маскування теж дійсно по силі. Не попав. Чуть-чуть не доліт. Нас зацілив тайпік. Не бачимо. Нам потрібно одразу вибити АМД. Ми попадаємо, видно басота. Промах. Потрібно трішки більше зводитись. Але тут снаряди також інколи доволі гарно залітають. Було б чудово просто вибити бетайпіка, але граємо дуже-дуже-дуже акуратно. 60 GFT. Добираємо. Певно, вилетів. Добре. Ну ні. <laughs> Нас поцілив. Басота. Також я відіграю на ті ж самі позиції. Не попадаємо. Наш АМД поїхав в розвідку. Значить, потрібно зараз акуратно забрати буде тайпіка. Максимально розбираємо його. Бо саме тайпік тут нам саме більше заважає. Не попадаємо, але ми світимося. Блін, фугасом не пробиваємо. Але не потрібно втрачати, відповідно, у нас. Так, тепер їдемо максимально на світ. Уїшка, ти мені не потрібна тут. Дякую, але без тебе справимося. Одразу під'їжджаємо, підпираємося під саму базу, щоб робити максимальний підсвіт, щоб не могли вони вилізти. Так. М4. Не пробиваємо. Нас пробиває. Акуратно відіграємо. Добре. Ще разочок спробуємо.
Так, акуратно, акуратно. Не вилазимо, ХП нам ще пригодяться. Цікаво. Одразу забираємо його. Він виїхав, дуже неакуратно грає. Забираємо. Пасото. Намагаємося зацілити зараз. Забираємо. Є. Добре. Шкодка. Добираємо. Нам зі всіх сторін дали. Але прокатуємо. КВ-2 дивиться на нас. Акуратно заїжджаємо за будівлю. Накидаємо по М6. Є основний калібр, чудово. 200 вже в нашій копілочці. Добираємо. Ну що ж, поїхали на шкодку. І на ELC. У нас уже 5 фрагів, потрібно забрати воїна. 2200, 800 також в нашій копілочці. Акуратно добираємо, залітає. Так, шкодка дивиться в цю сторону, значить обходимо з другої сторони її. Одразу по нашому насвіту б'ють. Він впарюється в тайпіка. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. Є, чудово. 2600 і 920.